Всім привіт! У нас моторчик з мотоблока. Чи двигунчик, чи двіжочок. Короче. <clears throat> З форте. Такий форте. Кому интересно, як він устроєний, сделаем маленький такий обзорчик. Получается, що у нас сейчас на гільзі стоїть. Тут маленький буртичок такий. Вот. Тут замочок, видать, сделанный. И вот и на цьому буртику стоїть сейчас. Правда, у нас тут есть ваганчик. Сейчас найдем його. Не видно, десь тут, десь в цьому місці тріщинка є. Сьогодні її не видно. Ну, не важно. Сейчас поміряємо виступ гільзи ми поміряли. Це у нас получается 7 соток. На блокі нолик. Сейчас переїдемо на поршень. Це у нас що тут получается? 2,5 і нолик. Сейчас переїдемо на поршень. Вот, заїхали ми десь на поршень. Отакого все. У нас тут, а що получается 2. Трохи не це. Зараз ми піднімемо. Пішов. Ну, це десь получается у нас що тут? 3. У нас було нолик на 2,5. Отут ось у нас нолик. Це я опускаю чуть-чуть поршень. Багато. 2,5. Блядь. Ну ось у нас нолик. Так? Якраз видать, чи плунжерок, чи що. І ще їдемо вверх. Не туди, сюди. Все, 8. 8 десяток поршень виступає. А, неправильно ми міряємо, да? У нас поршень виступає за гільзу. Надо подивитися, скільки виступає гільза. Оп. Ні, гільза виступає вроде би як 87 виступає гільза. А поршеньок у нас чуть-чуть менше. 82 типа. 83.
Ну, 83 десятки виступає поршеньок. А ну, надо поставити, не достає так. А, він, получається, вище гільзи виступає. Вище гільзи на 5 соток. Да, чи як? Ну да, мінусує, піднімає цю штуку. Даже 8. Так, а як же ж його обдурити? Сейчас подумаємо. Так, получается, що <clears throat> такий чертежик. Оце у нас поршень і блок 0,94, получается вильот поршня над блоком. А бурт гільзи 0,87 і 0,7 прилягає бурт для прокладки. Прокладка 1,6 получается выжата. 1,6. Получается у нас, грубо говоря, 6 десяток, там 6,5 зазор між головкою і поршнем у нас в роботі. Щось тут було попадало. Я не знаю що. У нас пробило прокладку. Ми, мабуть, знімемо тут, фрезернем десь пошлем. Знімемо, потім з поршня чуть-чуть знімемо. Ну, це не точно. Подивимося. Зараз треба витягнути шатунчик і витягнути гільзу. Так він устроєний внутрі. Коленвал, вал балансирів. Покернений. Вообще жирний на подшипниках. Там на подшипниках, на шарикових коленвал. А тут, наверное, вкладиш. Ну, поки не бачив, розберу, побачу. Такий вкладишок, вроді нічого. Уже штовхнув поршень. Винімаю. Вот такого кольца все стоять. Прикольно. Ну, то таке. Такий поршеньок, пальчик стояв замком уверх, піпкою цією вверх. Ну як уверх? Ну да, уверх. На Жигуля. Надо поміряти, скільки він. А що там пусто? Зараз попробуємо виковиряти гільзу. Що вона скаже нам.
Як воно тут вийде, воно тут самотеком, короче, гаряче піднімається, як в котлу. Холодне опускається. Тут ось, кому інтересно, це ось ход газа. Ну, на ручки він ходить, то багато. А це, походу, получается, пружина регулятора топливного насоса. В неї тут така регулювачка якась є, короче. І воно, видать, в УТН всередині пружина стоїть, а тут типа на наружі, видать, ця піпка гуляє. <laughs> Прикольно. Видірнули гільзу. Посадочно непогано. Прям даже непогано. І тут видно по буртику. Сейчас піймаю, де воно. Все, буртик. В общем, сиділо неплохо. Но осталось чуть-чуть. Если нам снимут соток 7 з цієї плоскости. Хотя я в це не вірю, що у нас так получится. Ну, попробуем. Так. Шліфанули нам головку на 0,25. Сказали, що хтось напільником задер її сильно і що вийшло так багато. Ну, я її, звісно, пройшов кружком глянуть, що вона не бере тут в одному місці. Ну, щоб 2,5 десятки я там стерто, такого не буває. Ну ладно, ну, видать, в неї щось було десь. І блочок ми тут, типа, по мінімуму взяли, вроді як 7 соток. Ну, це вона зараз на блочку стоїть. А на гільзі у нас 17 соток виходить. Блочок. Гільза. Ну там 17, 17,5. В принципі, почти як на МТ-зоні. Можна ще з цієї сторони подивитися. Казав токар, довго виставлявся. Так, що? Це у нас, мабуть, тут ставимо 0. Тут виходить дві десятки. Ну, плюс-мінус 2 нормально, я думаю, буде. Для мотоблочка пойдет. Сейчас помив, повидував. Будемо зараз пакувати гільзу, нові резинки, нова прокладка. Гільза ще тут просто стоїть. І будемо це собирати. Тут нічого не предвіщало біди. Ну, говно жовтий силикон. Не влаза, сука, блядь, в размер. І що делать?
Такий, як Андрюха недавно ставив, його красивенько по кругу обрізало, сука. Ну, хороших слов добавить немає. Ну, така картинка получилась. Первое кольцо зашло хорошо, а второе полностью по кругу обрізало. Підсобрав я мотоблок. Секцію поставив, що ми фрезернули блок соток 5-7. І нова головка татовська була шліфанута на 2,5 десятки. Сказав шліфовщик, що ми типа там напільником десь її там задерли, но ніхто їй нічого не робив. Така вона була. Вже я підскидав, треба зараз ще перевірити воздуханчик. Все підскидав, ремішочки натягнув, вирівняв мотоблок, бо, ну, косенько було. Один ремішочок, видать, підрозтягнутий, один ні. Цю я легенько піднатягнув. Не знаю, як тут зарядка устроєна. Вот, зараз я вже заводив його. Масло залив. Тут трохи крутив ручкою і потекло з цього. Не було сапуна, ще не стояв. Вот, зараз попробуємо завести. Давлення тут піднімається у нас. Ну, коли заводиш. А як зарядку поки підключити, не знаю, треба відкрити кришечку. Подивитися, може, тут якісь діоди чи ще що стоїть. Водичку налив. Водичка є. Гази вже не пре. Бо прошлый раз як собрав, сразу почали гази валити. Ну все, сейчас на видео не получится, наверное, заснять. Ну, сейчас заведу и включу. Заводится ручкой без аккумулятора пока. Хоча хазяїн хоче сюди доварити під більший акумулятор. Ну, поки ми не доварили. Походу стоїть діодний мост. Чи реле зарядки, чи діодний мост. Реле стартера і плюс розмикає. Ну і замок зажигання. Сейчас попробуем ці проводки просто соединить. Я думаю, що там разницы, наверное, нема, раз вони одним цветом. Можна попробовать і так, і так.
Ух. А тут по ходу зажигання регулюється толщиною прокладки. Якщо не обратити на це внимание і поставити нову, то нова тонша набагато. І буде ранній вприск. Регулятор на вулиці. Все, всім дякую за увагу. Всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Разниці немає, як підключати. Ну, отут маса на цій кришці береться для генератора.